Так само не дали долетіти до місця призначення російським ракетам на Одещині, Миколаївщині і Хмельниччині. Про це повідомили очільники обласних військових адміністрацій.
І Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони «Південь», зараз долучається до нас. Капітан першого рангу. Пані Наталію, вітаємо вас.
Наші вітання.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава.
Героям слава! Отже, у нас ворог зараз наносить атаки по всій Україні. Що відбувається конкретно на півдні? Яка у вас ситуація і в плані повітряних атак ворога, і в плані оборонних дій на суходолі?
Так, ми теж перебуваємо в зоні повітряних атак і працює наша протиповітряна оборона, і вже є результати, але до закінчення повітряної тривоги я закликаю всіх не орієнтувати ворога, не сповіщати ніякі ні здобутки, ні ураження, оскільки це дуже суттєво впливає на подальший розвиток тих самих повітряних атак, тому що ми протидіємо ворогу в різний спосіб, і за допомогою протиповітряної оборони, зокрема, теж, і необхідно враховувати, що ці позиції не можна викривати. Ми працюємо і сподіваємося, що результати будуть втішними. Те, що відбувається на суходолі, це розвиток ситуації під нашим контролем, під контролем сил оборони. Ми продовжуємо вивільняти території, ми продовжуємо відтісняти ворога на Херсонщині, там, де він вже змінює свої рубежі оборони на більш глибокі, на ті, що облаштовувались раніше, і протягом всіх цих сімох місяців вони намагалися там укріпитися і за допомогою залізобетонних конструкцій. Тому може здаватися, що наше просування уповільнилось, але воно просто правильно розраховано. Не треба розганяти зраду, що все зупинилось, успіхи закінчились. Не ведіться на ті вкиди, які робить російська пропаганда. Продовжується наш вогневий контроль, який дуже суттєво впливає на спроможності ворога продовжувати бойові дії. Це нищення боєзапасу, це нищення осередків техніки, і ворогу все менше і менше шансів підтягувати для себе резерви, тому що той самий славнозвісний Кримський міст, за яким вони 75% свого резерву підтягували, він не може працювати в повну силу.
Так, пані Наталю, на жаль, ми втратили зв'язок. Зараз спробуємо налагодити. Ну от, бачите, Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня, каже, що посувають лінії оборони, тобто відступають окупанти. А наскільки, пані Наталю, скажіть, будь ласка, близько від Херсону знаходиться ота лінія оборони забетонована, про яку ви розповідаєте?
Ну, це не можна сповіщати в відкритому просторі, але вона настільки розрахована, щоб ворог вспів втекти звідти, тому що вони більше розраховували на те, що такого просування нашого ніколи не буде. Але те, що вони вивозять свої сім'ї, вивозять свої манатки, це говорить про те, що залишатися вони вже не будуть, у них вже є розуміння того, що треба рятувати себе в першу чергу. І про це говорять і ті полонені, яких ми беремо в полон і облаштовуємо вже за нормами міжнародного гуманітарного права, які здивовані абсолютно тим, що насправді військові української армії не такі агресивні, не мають ознак людожерства і так далі. Це просто був для них треш такий, який вони для себе пізнали. Буквально свіжа інформація від них.
От така дивина.
Пані Наталія, а наскільки ворог активно стріляє з акваторії Чорного моря цими днями?
Так, з акваторії Чорного моря вони теж вели атаку, зокрема і вчора. Просто навіть по південному регіону прийшлось 10 калібрів, випущених саме звідти. Після того, як вони нагнітали там кількість ракетоносіїв, їх було аж 6 і 40 ракет на поготові, використані під час вчорашньої масованої атаки, вони повернулися до базування для перезаряджання. Наразі в акваторії Чорного моря в північно-західній частині вздовж узбережжя Крима знаходяться 3 ракетоносії, один з яких підводний, 2 надводних, один перезарядившись вийшов знов на чергування. Вони несуть з собою 24 ракети типу «Калібр».
Зрозуміло. І в контексті можливого відступу росіян, ви вже зазначили, що намагаються вивозити свої пожитки, намагаються вивозити свої сім'ї рідних, яких встигли привезти на тимчасово окуповану територію. А якими шляхами, враховуючи те, що ми контролюємо усі мостові переправи?
Ну, поки що функціонує той самий Кримський міст, вони в пріоритеті мають дійсно Крим і виїжджають поки що туди. З логікою в них завжди було погано, тому що навіть тут у них не вистачає клепки зрозуміти, що Крим – це теж Україна і ми туди теж прийдемо.
Абсолютно вірно. Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була з нами на прямому зв'язку.
Єдині новини. Разом ми сильні. ЗСУ потрібні дрони. Зроби свій внесок.
У результаті обстрілу Запоріжжя є постраждалі. Про це повідомили у тамтешній міськраді. Зранку ворог обстріляв заклад освіти, медичний заклад та житлові будинки. Також цілями ворога стали об'єкти інфраструктури.
Тримаємо стрій і продовжуємо працювати кожен на своєму фронті. Так про нові ракетні загрози написав керівник Офісу президента України Андрій Єрмак і додав: невдахам і слабакам нас не зламати і не залякати. Ми сильніші, ніж божевільні печерні совки. У Києві та області вводять погодинні відключення електроенергії через пошкодження об'єктів енергетичної інфраструктури. Сформувався певний дефіцит енергопотужності, пояснили у ДТЕК. Там оприлюднили графік відключень світла. З ним можна ознайомитися на сайті електромереж. Очікується, що тривалість відключень не буде перевищувати 4 годин. Орієнтовні відключення будуть з 8 до 12 ранку та з 8 до 12 вечора. Жителів закликали економити електроенергію та подякували за скорочення електроспоживання. Одну із вулиць Дніпра, пошкоджену обстрілами, повністю відновили. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента України Кирило Тимошенко. Він показав, як виглядала вулиця Калинова після обстрілу і зараз. Рух по ній відкрили, контактна мережа та дорожнє покриття відновлені. Шосте засідання у форматі «Рамштайн» відбудеться 12 жовтня у Брюсселі. За повідомленням Міноборони США, відкривати її буде міністр оборони країни Ллойд Остін. До нього приєднається голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал Марк Міллі. Головним завданням зустрічі за участі понад 50 країн стане тісна координація, щоб забезпечити український народ засобами, необхідними для захисту своєї суверенної території. Щоправда, про яку зброю йдеться невідомо. Крім того, представники країн-членів НАТО можуть обговорити заявку України на членство в НАТО.
Єдині новини. Разом ми сильні. ЗСУ потрібні дрони. Зроби свій внесок.
Скажи чесно, як ти?
Мені дуже боляче. Я плачу. Я сьогодні бачила інтерв'ю з чоловіком, в якого загинула дружина, двоє дітей, двоє онуків. Кожна така істерика, вона призводить до темряви всередині і знесилення. Оцю біль я навчилася трансформувати в творчість. Це теж мене дуже лікує. Зверни увагу на руки. Стисни свої кулаки, зачекай 7-10 секунд, після чого розслаб їх секунд на 15-20. Тепер напруж усе тіло, так само на кілька секунд. І знову розслабся. Відчуй, чи не залишилися напруженими окремі м'язи. Якщо так, то попрацюй конкретно над ними. А тепер уяви теплу хвилю релаксу, що повільно розливається усім тілом.
Додай цю техніку в свою аптечку самодопомоги.
Нескорені міста України. Дніпро. Космічна столиця України з найдовшою в Європі набережною і найкоротшим метро.
Виник на місці козацьких зимівників, займищ і слобід. У роки окупації гітлерівці розстріляли у Дніпрі від 17 до 21 тисячі євреїв. Після вигнання нацистів залишався під ударами ворожої авіації, але не припиняв працювати на перемогу. Як не припиняє і зараз. Першим зустрічає тих, хто тікає від війни, і попри все надійно тримає тил. Бо дніпряни про космос, а не скорений.